Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо голубці з картоплею. Для цього нам знадобиться головка капусти, вирізаємо з неї качан і пропарюємо капустяне листя тим методом, яким вам найбільше пасує. Тоді через м'ясорубку я перетираю вже почищену картоплю, цибулю, можна за бажанням додати кілька зубчиків чеснику, солю щедро, перчу, можна додати якісь ваші улюблені спеції або приправи, і я додаю ще буквально ложку лимонного соку для того, щоб картопля не чорніла. Тоді всю цю суміш я переношу в пательню з товстим дном, без олії і на маленькому вогні, постійно помішуючи, випарюю картоплю. Вся рідина, яка є в цій суміші, повинна випаритися. Тоді я беру пропарені листки, зрізаю все непотрібне і починаю закручувати голубчики. Це можна робити будь-яким зручним для вас способом. Свої голубці я буду готувати в мультиварці, тому чашу застелила зайвими капустяними листочками. Після того, як я вкладу перший шар голубчиків, я обов'язково додам лавровий листочок, перець горошком і духмяний перець. Коли чаша мультиварки буде заповнена голубчиками, я залию все водою, так, щоб вона не покривала голубці, але її було видно. Тушкувати я буду голубці на режимі тушкування до того моменту, поки листочки не стануть м'якими. Смачного!